Усім привіт! Сьогодні таке термінове включення, <laughs> тому що сіла писати пост і вийшло дуже багато слів, які я не впевнена, що ви прочитаєте, або ділити це на декілька постів, ну точно на декілька. Тому виникла ідея все ж таки записати відео і якісь ще додаткові коментарі дати, взагалі про що відбувається у світі і в Україні в тому числі, тому що новини сьогодні я записую, у нас 30 вересня, і новини, з якими ми прокинулись знову, вони і гарні, тому що є якісь гарні новини з фронту від Генштабу, і одночасно дуже сумні, тому що є і новини про дуже велику кількість жертв у Запорізькій області, у Дніпропетровській, Миколаєві. Ну, ви, я думаю, цю всю історію знаєте і навряд чи пропустили. Тому хочеться дати якусь інформацію, комусь підтримку, когось заспокоїти, когось навпаки, можливо, насторожити. Тому тут же вирішуйте самі, які емоції брати від цієї інформації. Моя справа поділитися, якщо у мене виникло бажання, значить в когось є на це запит. І так, я поділила інформацію на дві частини. Перша частина – це така більше психологічна, як ставитися і взагалі про що ситуація, яку ми проживаємо зараз, і світ її проживає, не тільки, да, Україна, тому що всюди є якісь такі моменти, які, ну, до яких ми не були готові, але, або які не хотілося б проживати. А потім вже така астрологічна. Тому починаємо. Перше, для тих, хто хоче запитати або любить запитувати, ну скільки ще терпіти, ну коли це вже все скінчиться. Для тих, хто хоче почути від когось, да, даючи якусь силу і да, перекладаючи відповідальність за себе на чужі думки, чужі якби припущення, скоріш за все, скажіть дату, скажіть час, скільки ще терпіти, коли це все закінчиться, я вас відразу розчарую. Це закінчиться тоді, коли закінчиться життя. А поки життя триває, особисто ваше, або да, кожної людини, яка це запитує, або взагалі життя на землі, тому що ну, зараз такий період, знаєте, жарти про щекавицю, ну, я сподіваюся, залишаться тільки жартами. А поки ми живі, це ніколи не скінчиться. І Закінчаться ракетні постріли, закінчаться взагалі обстріли, закінчиться війна, буде щось інше. Взагалі забувайте, стирайте у себе з розуму, з мозку знання, які вам колись розповіли, що одного дня настане гармонія. От одного дня ви зробите такий видих, все, ми все пройшли, тепер постійний дзен і взагалі все буде добре завжди. Ніколи такого не буде. Ну, вибачте, але це так. І якщо ви собі не можете признатися в цьому або постійно ці думки женете, ну, будь ласка, просто змиріться, адаптуйтеся, здайтеся. Це не так, ніколи не закінчиться. Я маю на увазі, не війна не закінчиться, а ніколи не закінчаться труднощі. Наша задача, коли душа приходить в цей світ і втілюється в людину, да, на землі, вона бере з собою якісь задачі для того, щоб розвиватися, рости над собою, напрацьовувати якісь нові риси, нові прояви, вивчати себе. А гармонії – це постійна деградація. Зверніть на себе увагу, коли у вас в житті там нічого особливо такого не відбувається, турбулентного, називаємо це так. І ви тільки відпочиваєте, тільки, не знаю, лежите, або гуляєте, або п'єте, або їсте, або що там, як ви розважаєтеся, як ви себе заспокоюєте. Ну, надовго вас вистачає? Ну, людину, яка взагалі прагне чогось в житті, її надовго не вистачає. Її вистачає на декілька днів, ну, окей, на тиждень. Але все одно потім хочеться щось робити, якісь ставити собі задачі, якось розвиватися, щось робити. Тому що світ постійно розвивається. Коли людина зупиняється, вибачте, в мене поїхала камера. Коли людина зупиняється, все, ви стоїте на місці, але хотілося б стояти на місці. Ви насправді ви деградуєте, тому що коли ми зупиняємося, коли ми, вирішуємо, що все, мені хочеться там відпочити і так далі, ви просто деградуєте, тому що всі йдуть вперед, світ якось розвивається, якось росте, якось кудись йде, а ви зупинилися, і ви не зупинилися на місці, ви в цей момент ви деградуєте. Людина в той момент, коли вона вирішує, що все, я всього досягла, тепер можна тільки відпочивати, в цей момент варто собі сказати просто: я вирішую деградувати, я вирішую котитися вниз. Я все життя до цього йшла, до чогось прагнула або прагнув, а потім на якомусь моменті я вирішую, що мені досить. Зверніть увагу люди, які виходять на пенсію або там, ну, По різним причинам, давайте такі загальні, виходять на пенсію, перестають працювати, перестають взагалі якось тренувати свій мозок, у них змінюється повністю режим дня, вони особливо нічим не займаються. Що відбувається з мозком? Він просто дуже, ці люди здають дуже швидко. І це не тому, що в них вік такий, тому що вже там старість і так далі, і так має бути. Це все стереотипи. Старість – це не дорівнює відсутність пам'яті, відсутність здоров'я, відсутність якогось там розвитку і так далі. Це якщо у вас є такі стереотипи, то, будь ласка, позбавляйтеся і такі установки від них. Тому що це абсолютно не так, і тільки ви вирішуєте, що для вас старість. Ось, тому давайте так. Я трошки відійшла від теми. Наша задача в житті – адаптуватись, вчитись, адаптуватись до нових умов. І вони будуть постійно, будуть не одні, будуть інші. І це взагалі ж, звісно, не тільки про Україну, це про весь світ, але ж свої проблеми завжди ближче і завжди болючіші, ніж інші. Да? Там, коли в когось, ну, більшість з нас, з вас, коли, не знаю, тайфун там в Америці, звісно, ми переживаємо, але це не так болюче, не так болить, як коли там у нас гинуть люди кожен щодня. Що було, да, такий найближчий останній період таких яскравих подій? Помаранчева революція, світова економічна криза, потім планета готувалася до кінця світу. Потім революція, початок війни, кінець 13-го, початок 14-го року, анексія територій, потім був ковід, тепер повномасштабне вторгнення з усіх сторін, плюс світова економічна криза, плюс ковід, який нікуди не дівся, плюс мавпяча віспа, і плюс, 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 плюс у кожного свої особисті труднощі, драми, якісь нові задачі, якісь просто меншого масштабу, да, але з точки зору життя людини, то, звісно, для кожного вони там великі. І це постійно нас наштовхує для того, щоб ми адаптувалися у нових ситуаціях, існували або хоча б якби старалися адаптуватися і планувати, робити хоча б якісь плани. Вибачте, мій телефон занадто важкий для цього штативу. І ми вчимося адаптуватися, жити, існувати або хоча б якось планувати на якісь там декілька днів наперед у стані повної турбулентності. І завдяки цій ситуації, цим ситуаціям ми виявили в собі такі сили, такі можливості і такі здатності, про яких ми навіть не підозрювали, ну давайте візьмемо до 24 лютого. Да?
Якби, наприклад, не ковід, у нас не було б, ну давайте про Україну, у нас не було б такого розвитку доставки, кур'єрів, роботи онлайн. Згадайте просто, яка була ситуація в країні на початок 2020 року і як виштовхнуло просто ковід, він виштовхнув цю сферу доставок, роботи онлайн, коли нас всіх зачинили вдома і прийшлося адаптуватися. Да, важко, да, зі скрипом, так, це незвично, це нове, і потрібно, особливо там тоді було швидко якось адаптуватися і навчитися. Тоді Zoom, всі дізнався, що таке Zoom, і що він існує, і взагалі тепер це просто, мені здається, програма номер один для кожного. І завдяки цій ситуації ми змогли, наприклад, на початку війни легко переключитися і почати працювати з дому, з будь-якого куточку світу, в дорозі, аби був інтернет. Да? Готовність бути замкненому в одному просторі з різними людьми. Ковід показав, що, виявляється, там рідні люди не завжди бажані люди 24/7 поряд. Да? І дуже багатьом було там важко, були люди розходилися і так далі. Дуже багато змін, яких просто б не відбулося, якби нам не дали оцей новий рівень задачі. А тепер вчимося адаптуватися ось в таких умовах. І світ почав адаптуватися. Не було б епідемії, було б щось інше, але просто це, як знаєте, ми вийшли на новий рівень, на якому потрібно навчитися ось таким роботі, існуванню ось в таких умовах. Звісно, кожна з нас, кожен з нас хотів би сказати, що можна було якось пом'якше, взагалі можна не так болючіше, та, не з такою кризою, багато хто втратив бізнес і так далі, але не можна. Коли у нас просто в житті, да, якщо ми візьмемо одну окрему людину, в житті нас підштовхують до якихось змін, дуже часто люди, поки вже, вибачте, не припре, поки вже тебе не заставить ситуація щось змінити, ти постійно відкладаєш, не зараз, не на часі, не наразі, не сьогодні, не там, піти від людини, з якою тобі погано, яку ти не любиш, ти постійно женеш ці думки, або там, да, вилазять різні страхи. Тому не можна було просто це прийняти як аксіому, по-іншому не можна було. І так само зараз у нас з війною новий рівень задач, які спочатку психіка просто відмовляється сприймати і взагалі, да, якось реагувати адекватно на те, що відбувається, але з часом і вона пристосовується. З часом ми все одно адаптуємося жити і в таких нових умовах. І спостерігаємо за собою, що виявляється, ми можемо жити і так, да? І в такій ситуації знаходити якісь ситуації для радості, і ситуації, щоб поплакати, і завжди, і навіть під час війни існують різні емоції, не тільки Сумні, але і веселі, тому що це життя, це невід'ємна його частина. Якщо ми там на якийсь час трошечки призупинилися і були в такому коматозному стані, то з часом все ж таки психіка адаптувалася і показала нам, що можемо існувати далі. Це така психологічна частина цього питання і того, що відбувається. І якщо я вас чимось зачепила, тригернула і взагалі вибісила, взбісила, то це просто для вас привід задуматися, яка ситуація і що ви не сприймаєте, і що вам важко сприймати, і прийти до мене на цвяхи, і на терапію, і пропрацьовувати. І, до речі, я не жартую, це правда. А далі буде астрологічна частина того, що відбувається. І в астрологічній частині я вам розповім з точки зору планет того, що відбувається на небі зараз і як воно впливає на наше життя. Звісно, тут враховується і Україна, і світ, тому що небо у нас спільне, поки що його ще не вирішили ділити. В прогнозі на грудень, дивіться, будь ласка, я вставлю вирізку з прогнозу. Я писала, що нас очікує напружене положення двох планет – Сатурна і Урана, і що нам від них чекати. Нагадую, що, по суті, це дві планети, які відповідають абсолютно за різне. Сатурн відповідає за державні органи і структури, за усі обмеження, обмеження волі, обмеження бажань, дій, переміщень, будь-які обмеження, все, що нас стискає у наших правах і волевиявленні. Це закон, це ситуації, в яких доводиться терпіти, дотримуватися правил. Це про дисципліну, про затримки, про все старе. Історію, традиції, речі, люди, світогляд, форми правління, взагалі все, що таке архаїчне. Да? Далі, це про взагалі такі сумні, депресивні стани, це контроль, усі примусові заходи, коли, наприклад, народ або ви не хочете чогось робити, а він змушує. Здатність миритися з долею, ситуації, на які ми не можемо вплинути і тощо. Сатурн діє довго, поступово, він такий, це велика планета, і дія в нього така поступово, він дуже довго розкачується. <clears throat> Вибачте, і довго впливає. <clears throat> Я думаю, що приблизний характер планети ви зрозуміли. І Уран. Це все, що стосується майбутнього. Це наукові відкриття, це креатив, це демократія, свобода, рівність, братство, люди, всі єдині, всі ми брати, немає поділу на національності, на Там, не знаю, на світогляд і так далі. Всі люди однаково єдині, да, об'єднання людей. Це свобода слова і волевиявлення, це оригінальність, це об'єднання людей, гумор, це електрика і ядерна сфера. От, і на ядерній сфері в мене штатив пішов вниз. Ядерна сфера – це геніальність, це все, що розвиває. Так, давайте він з'їжджає, тому будемо ось так. Так, вибачте, геніальність – це все, що розриває шаблони, стереотипи, старі звички. Він змінює, він таки, дія в нього така, як ураган, який прийшов, як смерч, який пролетів і змінив все абсолютно. Але планети не забирають то, що не вмерло, те, що актуальне. Завжди уходить те, що нам вже не потрібно, що вже все відмерло, але ми за це тримаємося. Він перевертає світ вверх ногами. Да? Це вдача, велика вдача або невдача, в залежності, як і все у нас є і в плюсовому, і в мінусовому значенні, в залежності від того, як, наприклад, ну, що відбувається зараз, який світ зробив висновки, і люди, як вони скористаються шансом. Да? Це буде велика вдача для всього світу або велика катастрофа. Це бунти, революції, експерименти, це наукові експерименти, це взагалі все, що ми робимо для того, щоб отримати щось нове, розриваючи шаблони, все, що виходить за рамки правил, обмежень, традицій. Це все про майбутнє. І ось зараз ці дві планети, які в конфлікті між собою, вони борються. Да? І ідея між ними така, що вона прояв різкий, непередбачуваний. Тобто не весь період вони якби впливають, про дати зараз я скажу, а коли вони отак от один об одного штовхнуться, і як вони будуть діяти, ніколи не знаєш, коли цей буде момент. Прояв різкий, непередбачуваний. І такі періоди вже були. Це і гарна новина, це останній такий період на найближчі роки і роки. Ну, звісно, це один з, але такий дуже серйозний. І ми зараз вже в цьому періоді. Це також гарна новина. І коли планети на небі, вони наближаються один до одного, от вони почали наближатися знову з 23 липня і будуть наближатися до 4 жовтня. От коли планети наближаються, це їх дія максимально сильна, да? Вони наближуються один до одного. 4 жовтня вони набирають максимальну силу, і потім до 9 грудня їх дія буде слабшати, вони вже їх, ось такий вплив один на одного буде не такий сильний, але все одно буде, тому не потрібно розслаблятися. До 9 грудня пам'ятаємо, що все ще може бути.
І ось це іде боротьба старого і нового, держави, державних органів і людей, таких демократії. Сатурн – це все, що таке, ну, от архаїчне, а Уран – це все нове. І зараз люди не хочуть, ну, більшість, да, не хочуть жити в цих старих правилах, в цьому старому світі, хочуть розвиватися, креативити, розвивати себе і проявляти якось по-новому. І оцей конфлікт, да, і держави, і людей як обмеження держави, він зараз відбувається. І хто називається, хто кого переможе. І ми, я вас вітаю, ми в цьому періоді, і у нас дуже велике щастя проживати цей період і бачити, як буде змінюватися світ, тому що він змінюється, і цей процес точно ніколи не буде так, як було. Все, що було, існує тільки в ваших думках. Його не існує насправді, тому просто перестаньте звертатися у минуле. Такі періоди вже були. Перший був з лютого до серпня 2021 року, а потім був другий з грудня, про який я, власне, писала, 2021 року, до лютого 2022 року. Із таких яскравих подій, які тоді відбувалися на моїй пам'яті, це світ просто сходив з розуму на темі карантинних обмежень, прививок, дозволів дихати в бік іншої людини, якщо тільки в тебе є усі прививки, і усі сертифікати, і QR-коди, і оце все божевілля. Закриття кордонів постійно було, та країна закриває, та країна закриває, відміна перельотів, постійні ці обмеження, тому що і Сатурн це і про кордони теж, тому якби це взагалі сатурнянська тема, закриття кордонів, а Уран відповідає за перельоти, тому ось вам конфлікт. Закриття кордонів і перельоти. Неможливо літати, неможливо бачити щось нове, пізнавати світ, розвиватися, тому що Сатурн отак от він діє. Контроль з боку держав взагалі на усіх можливих і неможливих рівнях. Тоді ще, наскільки я пам'ятаю, взагалі тоді ще були закони або якісь обговорення, я точно не можу вам сказати, щодо обмежень в інтернеті. Інтернет – це тема урану, да? Ось тобі Сатурн, Уран, обмеження в інтернеті, контроль з боку держави в інтернеті, що відбувається. Також Уран відповідає за все нове, за інтелектуальні технології. І Це і криптовалюти в тому числі, і тоді в цьому році якраз відбувалося, що в США, здається, що вони хочуть контролювати, тому що ринок криптовалют, він, ну, такий не дуже підконтрольний державі, дуже багато оплат, які відбуваються, вони відбуваються без комісії, і, звісно, держава хоче з цього щось мати. І в США там укладалися якісь закони, хто знає, напишіть в коментарях, або хто за цим слідкує. Відбувалися закони, що ти там не можеш давати, ну, вводилися різні регулювання в цю сферу також. Тобто держава суне свою, вибачте, мордочку і в цю сферу також. І зараз ось ми проживаємо такий третій етап, він відбувається, ну і знову ж таки, ви бачите, що там, ну, Україна зараз далека від карантинних обмежень, але в європейських країнах це продовжується. От, і там і бустери, які я не знаю вже, які по рахунку бустери там на прививки. А з 25 жовтня у нас ще почнеться, на додачу до того всього, <laughs> що я сказала, осінній коридор затемнень з 25 жовтня по 8 листопада, і там ще буде така, знову таки, кармічна тема піднімається на рахунок фінансової системи, взагалі світових ресурсів. Пам'ятаєте, як початок цьому був на початку травня, і оцей перерозподіл ресурсів, ви бачите, як змінилися постачальники, як взагалі, от мені здається, світу так просто, як дитячі іграшки скинули в одну коробку, так перемішали, і хто комусь, хто що взяв, хто яких постачальників, хто де тепер бере газ, нафту, ресурси, повністю все змінилося. І зараз ми будемо спостерігати такі, ну, певну кульмінацію, і будуть якісь важливі події в тому числі. І, в принципі, це вся інформація щодо того, що відбувається. Я хотіла просто, щоб ви розуміли, що це один вплив з усіх, але він дуже-дуже важливий. Ви бачите це не на словах, що воно діє, так воно і є, і це все відбувається. І зараз якраз на наближенні Сатурна з Ураном ядерна тема знову пішла, да, знову активізувалася. Нагадаю, попередній період був, і він закінчився в лютому 21-го року, і тоді почалася війна, і тоді була знову розмови постійні про ядерну загрозу, тому якби це варто було очікувати.
І окремо декілька слів просто хочу сказати про могилізацію у Росії. Взагалі всі освічені люди знають, що в період ретроградного Меркурію не потрібно і не варто підписувати ніяких важливих документів, якщо ти хочеш отримати для них розвиток. А тоді, коли був підписаний цей указ, наказ 21 вересня, ну навіть якщо він був підписаний раніше, а просто датований він 21 вересня, нехай там за декілька днів або навіть за тиждень, якщо він був підписаний, це все одно період ретроградного Меркурію. І так як це його сфера діяльності, документи, інформація, коли планета в ретроградному стані, не варто підписувати, тому що це нам натякає на те, що потрібно буде щось перероблювати, що з першого разу не вийде. І не знаю, наскільки з першого разу не вийде, але те, що там будуть вноситися якісь зміни, що ще буде відбуватися, він не залишиться в тому вигляді, як він є. І, до речі, про анексію Херсонської, Запорізької, да, областей, знову ж таки, вони, ці документи підписані на ретроградний Меркурій, тобто взагалі в класичному трактуванні значить, що ці документи будуть анульовані, да, тому їх дія буде перервана, і я думаю, що це таки буде, хочеться про це вірити, і щось буде ще відбуватися. Я думаю, що просто вони анулюються як абсолютно фейкові, абсолютно не маючи ніякого зв'язку з реальністю. Так, про могилізацію, що це було підписано на ретроградному Меркурії, і нам натякає, що будуть якісь ще зміни в документі, або його відмінять, але він в такому вигляді, як він зараз є, або буде на якийсь наступний етап, да, якесь вдосконалення цього наказу, не знаю. Скоріш за все, це буде в районі 12-13 жовтня, тому спостерігаємо цікаві дати, що там ще буде відбуватися. Я не думаю, що відмінять, тому що це взагалі буде якесь по урану якась просто нереальна вдача всього світу, але якісь корективи ще можуть відбуватися. Тому будемо уважними і взагалі оптимістичними, тому що якщо всі ми тут зараз існуємо, то нам варто це пройти, зробити висновки, вирости. Да, і зараз найкращий час для того, щоб почати жити, якщо ви відкладали це на потім, ну, потім вже таке ілюзорне для багатьох, всі взагалі не думають, всі живуть одним днем, тому варто жити сьогодні, а далі буде як буде.
Все, мабуть, це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Це такий дуже швидкий мій поклик на те, щоб написати і зробити це відео, тому що зараз багато роботи, я пішла працювати. Будь-які коментарі, лайки, вподобайки, поширення, я буду дуже-дуже вдячна. Будь ласка, любіть себе, любіть цей світ, він вам буде відповідати взаємністю. Навіть в найгарячіші, найважчі моменти життя. Ми все пройдемо, все буде класно, все буде Україна. Слава Україні!